Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor.com. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. Продовжуємо розглядати перспективні криптопроекти і подивимось, як себе почуває криптовалюта Sui в жовтні 2024 року. Ми ще цю криптовалюту з вами не розглядали, цей проєкт, але за вашими коментарями я бачу, що вона вам цікава, тому розглядаємо її сьогодні. Ну, спочатку, що це таке? Sui – це інноваційна криптовалюта та блокчейн-платформа. Тобто це блокчейн, який має на меті об'єднати переваги Web3 з простотою Web2. Іншими словами, цей проєкт об'єднує минуле з майбутнім. Ну, навіть не минуле, а сучасність з майбутнім Web3. І, звісно, це дуже класна ідея, яка продовжує привертати увагу завдяки високій швидкості транзакцій, безпеці та інтеграції нових функцій. Sui – це децентралізована блокчейн-платформа. Децентралізована – це без якогось єдиного центра комунікації. Тобто цією платформою керують люди, які зайшли в неї. Ця платформа розроблена для розв'язання ключових проблем Web3, таких як масштабованість та продуктивність. Ну, тобто оцей перехід, оце поєднання з цим, що є, до майбутнього. Основною метою проєкту є забезпечення користувачів простим у використанні інструментом, зручним для розробників і швидкістю транзакцій на рівні традиційних фінансових систем. Використання передових технологій, такі як механізм консенсусу, спеціального алгоритму, Sui прагне стати одним з лідерів у цьому сегменті Web3. Ідея мені особисто подобається. Звісно, в них є сайт, на який ви можете перейти і подивитися всю головну інформацію з першого джерела. Ну а ми відмітимо переваги цієї платформи: це швидкість та масштабованість. Sui здатна обробляти тисячі транзакцій за секунду без втрати продуктивності. Безпека: використовує новітні методи захисту і забезпечує надійну безпеку смарт-контрактам. Це дуже важливо. Розробники що роблять? Смарт-контракти. І коли вони впевнені в безпеці своїх смарт-контрактів, бо це ж гроші, вони будуть і надалі тут працювати в цьому напрямку на цій платформі. Тому це дуже важливий момент, яким Тут переймаються, звісно. Ну і гнучкість для розробників. Sui пропонує розробникам інструменти, що дозволяють створювати складне без складнощів. Це те, що потрібно. Знаєте, зараз вже оцей напрямок, як програмісти, який сидить там щось, код якийсь там вносить, це вже йде в минуле. Розробники все. За допомогою штучного інтелекту ніхто вже там не сидить, не читає. Штучний інтелект все перевірить, і всі помилки зніме, все буде добре. Ідея. Зараз головне ідея. І все це набагато швидше виходить. І тут компанія це розуміє і йде в цьому напрямку. Тобто спрощує, складні речі робить простими. Тому не потрібно декілька років навчатись програмуванню, щоб тут створювати ці платформи, ці додатки. Був запуск нової функції SuiMove. Це було оновлення програмного середовища під цією назвою. І ця технологія дозволяє розробникам легко, легко створювати і впроваджувати смарт-контракти. Ну, це про те, що я тільки що казав. І дуже добре, що це оновлення включає нові шаблони для NFT та геймерських додатків, що розширює потенціал використання платформи у нових галузях. Про що я кажу? NFT – це майбутнє, це гроші. Якщо компанія працює в цьому напрямку, це праця на майбутнє. Ну, також була інтеграція з фінансовим сектором XYZ Corporation, спрямована на впровадження своєї блокчейн-інфраструктури у фінансове рішення. Співпраця передбачає створення на базі Sui нових інструментів для швидких транзакцій і моніторингу фінансових операцій в реальному часі. Все, крипта зайшла у фінансову сферу. І не тільки перевірені часом проекти, а от нові, доволі новий проект і вже заходить. Технічна аналітика, зараз зайдемо, подивимось. Є офіційний сайт, є інформація в CoinMarketCap, в X і в TradingView. Головну сторінку ви бачили переход. Далі CoinMarketCap, 19-та сходинка серед усіх криптовалют, дуже потужний результат, я б сказав, навіть сильно. Сентименти ком'юніті, настрої дуже класні, зелені, все норм. 82% зеленої зони, настрої просто шикарні.
Ідеї тут, ну, бачать розвернення, рух наверх. Також лонгові настрої і на сервісі TradingView. Давайте зайдемо ще, ми подивимось, що ми тут можемо на графіку місячному побачити. Ну, я гадаю, навіть по нижнім точкам рух висхідний. Місце зараз не дуже класне для якоїсь загальної картини альтсезона. Було б місце, якщо б з нижньою, зараз дивіться, 2 з чимось курс. І якщо цей висхідний тренд буде продовжуватись, наприклад, було б, ну, дуже добре, якщо б ще пару місяців, так, це ж місячний, так, 2-3 місяці було зниження, і після чого ще рух туди на 2,5. Ну, так я бачу тут можливу ситуацію, яка вже була. Дивіться, починається з 7 центів, рух на 1,5 долари, зниження минула осінь, як і весь альтсезон, півроку йшло зростання до весни, далі зниження до осені, до літа. І трошки, на мій погляд, зарано стартанув. Минулий місяць, дивіться, дав скільки? 122% зростання. І зараз ще десятку добиває. Ну, а може цей формат ніякий не формат. Може просто піде наверх і скільки піде, невідомо, але ну, от якби по цьому графіку заходити зараз в цей проєкт, якось би я, ну, я б особисто почекав кращих місць. А ті, хто зайшли в цих містах, там 0,7, зараз вже 2-3 ікси в них є. Але, ну, зараз продавати це, гадаю, що ні. Ні і ні. Все ж таки буде альтсезон, який, ну, дасть, ну, точно більші цифри. Ну, якщо ви не на довгосрок інвестуєте, а, наприклад, там фазами, так, ви бачите, тут класно фазами йде. І, можливо, зараз фаза продати і чекати ту фазу вниз. Ну, я так бачу зі свого боку, може помилково, а може і ні, хто знає. Подивіться, дуже класні об'єми торгів. Практично на всіх цінах. Ну, такі рівні об'єми торгів мало хто Показує мало яка криптовалюта. Тобто проект дуже класний і об'єми торгів доволі рівні. Це указує на потужність проекту. Ну, я так думаю, тримати цю криптовалюту дуже буде вірно. Можливо, навіть на постійне тримання. Гадаю, тут є і стейкінг, і все, я ще не розбирався, але ну, в таких проєктах завжди вони є. Ну, наприклад, ви от хочете і повірили в цей проєкт, і розумієте, що тут 2 долари це зовсім не мета, і буде вона зростати, зростати, зростати з продовженням. Ну, альтсезон, наприклад, пройде і далі буде, і, можливо, з двох там і 4, і 10. Може бути, може бути. Проєкт з дуже гарною ідеєю. Мені подобається. А ви, звісно, проводьте свої дослідження. І що стосується денного графіку, ну тут все просто. Ви самі бачите, в якому місці зараз індикатор CCI. Тобто буде рух іде з зони недокупленості, і за даними цього індикатора буде продовження зростання. Ну, можна подивитися ще на другі. Так, ну це індикатор, який показує, коли купувати, він вже показував. І з 0,7 курс прийшов на 2, тобто 3 ікси вже показала оця кнопка Buy. Так, минула кнопка не так спрацювала, звісно. І Sell не дуже спрацювала кнопка, а ця кнопка Buy. Тобто довіряти напряму не можна ніяким індикаторам. Вони лише показують свої математичні розрахунки. А ця кнопка Buy, дивіться, скільки дала, 3 ікси дала. За цим індикатором продовження зростання далі я б не очікував. По стокастику ще курс практично в зоні перекупленості і буде рух вниз. Я б зараз нічого не робив, не приймав ніяких рішень. Почекав би от таких місць. Якщо б захотів зараз зайти, я б от таких місць почекав, ну, як були, ну, тут. Тоді приймав рішення, заходити чи ні. Зараз була тільки червона стрілка вниз, ще не спрацювала вона, ще спрацює. Тобто тут, я гадаю, буде зниження. До яких місць, ну, може, до долара впаде. І вже на місцях, де буде Sui коштувати долар, якщо це буде, звісно, то можна зайти. Ну, набагато цікавіше, ніж за 2, да?
Ну, все, на мій погляд, технічно йде в ту сторону. На сьогодні у мене по цій криптовалюті все. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями. Напишіть коментар, хто вже тримає цю криптовалюту, хто планує, хто не хоче, також напишіть. Нам цікаві різні думки. Якщо потрібні мої нові відео, підпишіться. Вони виходять регулярно о 14 годині щодня, крім неділі. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці і крис. Крисам приготуватися і тікати до України, тут вас ніхто їсти не буде. А Україна переможе і розквітне в європейській родині разом з НАТО. Поставимо паркан, великий паркан з Мордором. Україна географічно з таким дебільним сусідом прийдеться жити як Ізраїлю. До речі, респект Ізраїлю. Дуже вони потужно. Тих бородатих, блін, щас мочать. Продовжуйте. Ми всі за вас. Давайте, Ізраїль, знищуйте тероризм. Ну а наша справа донатити. Бажання, гадаю, є у всіх, а у кого нема бажання, просто відпишіться, дивіться другі канали. Будь ласка, вам тут нема що робити. Можливість – це вже інша справа. Бажання донатити має бути. І важлива регулярність. Є можливість 100 гривень сьогодні кинути, зайдіть і киньте. Приват24 в Моно. Задонатили, підняли собі настрій і продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптовалютну тему. З вами був Віктор. До зустрічі.